Інформаційні підсумки середи двадцять восьмого лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Хворих побільшало. Після вечері в хмельницькому ресторані занедужало вже тринадцятеро людей. Готуватимуть слюсарів. На базі В П У номер одинадцять відкрили центр з підготовки кваліфікованих робітників. Тепло для воїнів. За чотири місяці мешканці Хмельницької громади виготовили близько тисячі окопних свічок. Меморіальні дошки Сергію Севруку та Владиславу Двораку у роковини їхньої загибелі відкрили у Хмельницькому. Їх встановили на фасаді першої державної пожежно-рятувальної частини, де працювали вогнеборці. Нагадаємо, двадцять сьомого лютого минулого року росіяни атакували наше місто шахедами. Після влучання в один із об'єктів на місце вирушив караул рятувальників, аби приборкати пожежу. За кілька хвилин туди прилетів ще один дрон «Камікадзе». двадцятиоднорічний Владислав Дворак загинув на місці. Сергій Севрук, якому був тридцять один, помер у лікарні. Торік у серпні родинам рятувальників вручили ордени, а у вересні обом посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин громади». Зросла кількість людей, які занедужили після вечері у Хмельницькому закладі громадського харчування двадцять третього лютого. Наразі десятеро пацієнтів перебувають в стаціонарі Хмельницької інфекційної лікарні. Ще одну людину ушпиталили в Ізяславі. Двоє лікуються амбулаторно. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб заявляють про спалах кишкової інфекції. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Продовжить Ірина Аріон.
Тринадцятеро людей занедужили після вечері у Хмельницькому закладі громадського харчування двадцять третього лютого. Усі вони перебували там з дев'ятнадцятої до двадцять третьої години за різними столиками. Наразі одинадцятеро лікуються стаціонарно.
десять в інфекційному відділенні міської лікарні, один в відділенні Ізяславської лікарні, двоє на амбулаторному лікуванні. Термінові повідомлення нам почали поступати в вісім двадцять п'ять двадцять шостого числа до чотирнадцяти годин. У попереднім діагнозом був гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Вони вживали салати «Цезар», салат з креветками, курячі крильця, піцу, А дослідження тривають, ці продукти, які були, ми відібрали.
двадцять шостого лютого фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб спільно зі спеціалістами Держпродспоживслужби області розпочали епідеміологічне розслідування спалаху кишкової інфекції.
На даному об'єкті ми відібрали е, проби харчових продуктів з е, холодильників та продуктів зі складу. Е, а також на даному об'єкті працює одинадцять працівників, десять із них були обстежені в понеділок, а один вчора, так як був вихідний. По даній Держпродспоживслужбі вони нам теж повідомили, на це поки що усно, що заклад, на заклад винесена постанова, заклад закритий.
Загалом двадцять третього лютого заклад громадського харчування відвідали близько сотні людей. На десять днів він тимчасово зачинений. Письмової постанови Держпродспоживслужби про це поки що немає. До кінця тижня в обласному центрі контролю та профілактики хвороб очікують отримати результати лабораторних досліджень, які встановлять причини захворювання. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельницький міськрайонний суд на шістдесят діб продовжив запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання Ігорю Слободяну. Розгляд кримінального провадження про побиття служителем церкви учасника російсько-української війни Артура Ананьєва в Свято-Покровському соборі триває з травня дві тисячі двадцять третього року. Прокурор Віталій Гринчук заявив, що всі докази досліджені. Сторона ж захисту вважає, що заслуховувати покази Ігоря Слободяна ще зарано. На черговому судовому засіданні побувала наша знімальна група.
І ще на шістдесят діб продовжено запобіжний захід Ігорю Слободяну, якого обвинувачують у нанесенні умисних тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву другого квітня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Покровському соборі. Таке рішення на черговому засіданні виніс Хмельницький міськрайонний суд.
Продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Судовий розгляд кримінального провадження у справі про побиття триває з травня дві тисячі двадцять третього. Попри те, що сторона захисту наголошує не лише на швидкому, але й повному та неупередженому процесі. На черговому засіданні адвокат обвинуваченого Ігоря Слободяна вкотре заявив клопотання, зокрема про допит керівника патрульної поліції щодо притягнення Артура Ананьєва до адмінвідповідальності за начебто хуліганські дії у храмі.
Одна справа, коли ти ні з того, ні з сього наносиш громадянину тілесні ушкодження. Друга справа, зовсім інший мотив і зовсім інша мета, коли ти затримуєш злочинця чи правопорушника, який чинить злочин або адміністративне правопорушення. Тому ці обставини, оскільки вони не були з'ясовані на досудовому розслідуванні, я вважаю, що мають бути з'ясовані під час судового розгляду, і така можливість ще не втрачена.
Захисника вже було, рахую, ваша честь, за близько, повторююсь, п'яти засідань реалізувати своє право в частині направлення запитів, отримання відповідей, а не знову ж таки Рахую затягувати розгляд даної справи.
Суд у задоволенні клопотання стороні захисту відмовив. Досі не заслухали і показів Ігоря Слободяна щодо подій в соборі другого квітня.
Поки не готовий надавати ніяких показів. Прошу дочекатися документів, які попросив мій захисник, всіх паперів. Тоді вже надавати якісь покази по закінченню.
Прокурор заявив про те, що всі докази досліджені. На наступному засіданні, яке відбудеться вісімнадцятого березня, представники потерпілого Артура Ананьєва планують допитати Ігоря Слободяна. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
На базі В П У номер одинадцять відкрили центр з підготовки кваліфікованих слюсарів. У приміщенні облаштували дванадцять робочих місць із різним устаткуванням, призначеним для діагностики та ремонту автомобілів та навчальну лабораторію. У центрі учні будуть закріплювати теоретичні знання на практиці. Крім того, тут обслуговуватимуть автомобілі, які перебувають у комунальній власності громади. Ірина Кондратюк детальніше.
Центр з підготовки кваліфікованих робітників відкрили у вищому професійному училищі номер одинадцять. У ньому навчатимуть слюсарів та рихтувальників. Третьокурсник Олег Фурса каже, раніше здобуті теоретичні знання закріплювали на практиці переважно за межами навчального закладу. Тепер усього необхідного можна навчитися тут.
Тут багато нового обладнання, воно розширює кругозір. Треба бути багатофункціональним, щоб краще ремонтувати автомобілі. Ну, половину обладнання я вже з ним ознайомився.
У приміщенні центру облаштували дванадцять робочих місць із різним устаткуванням, призначеним для діагностики та ремонту автомобілів та навчальну лабораторію. Майстер виробничого навчання Олександр Холодюк показує принцип роботи стенду «Розвал сходження».
Міряє розвал сходження, діагоналі автомобіля, якщо, наприклад, десь машина була пошкоджена, ще щось, воно дуже якби сучасне вимірювання, ну, якби вже відповідає стандартам всім. Комп'ютеризований, там стоять камери, лучі. Тут є такі, бачите, є навіси, воно начіпляється на кожне колесо, воно знімає параметри і заноситься в базу в комп'ютер вже. Там є в програмі заводські розміри, і воно тоді бачить, що там нам треба підкрутити, десь підрегулювати і виставляємо по заводських параметрах.
Також тут учні зможуть ознайомитись із тим, як відбувається обслуговування автомобільних дизельних двигунів, ходової частини, кузову, діагностика автівки до ремонту та рихтування.
Рихтувальний стапель застосовується для рихтовки автомобілів після Д Т П. Тут навчаємо учнів-рихтувальників по спеціальності, які в навчальному закладі. Принцип роботи: автомобіль заїжджає на дану платформу, закріпляється. О, е, за допомогою різних зажимів відрихтовуємо пошкоджені деталі. Ну і після того вже в подальшому йде там на малярні роботи машини.
Підготовка до відкриття центру тривала близько півроку, розповідає директор В П У номер одинадцять Василь Селізар.
Цей проект надважливий тим, що він забезпечує підготовку кваліфікованих працівників, які потім будуть працювати в сфері обслуговування. Це станції технічного обслуговування, адже станція технічного обслуговування має забезпечити якісні послуги в плані того, щоб автомобілі, які рухаються, їх сьогодні надбагато, і вони мають бути безпечні.
Це даватиме нам зараз змогу готувати учнів на новітньому обладнанні, відповідно піднімати, суттєво підвищувати їхню кваліфікацію. Це даватиме нам можливість училищу надавати послугу платну, в тому числі і заробляти. І на такому обладнанні, яке ми сьогодні побачили, я впевнений, що В П У номер одинадцять дуже швидко відіб'є цю інвестицію. Ну а найголовніше, буде готувати кваліфікованих працівників. Тому що це не обладнання там сімдесятих, вісімдесятих, як в більшості профтехосвіти в Україні, це обладнання дві тисячі двадцять четвертого року.
Крім занять для учнів вищого професійного училища номер одинадцять, на базі центру обслуговуватимуть автомобілі, які перебувають у комунальній власності громади. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Збір на турнікети відкрили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Вони потрібні для формування аптечок на передову. Волонтери купують лише сертифіковані турнікети українського виробника. Нині потрібно придбати щонайменше двісті засобів зупинки кровотечі. Вартість кожного – шістсот п'ятдесят гривень. Тож волонтери закликають містян не бути байдужими та підтримати донатами збір, який рятує життя.
Турнікет – це той засіб, який рятує життя при таких пораненнях, як ну, при масивних кровотечах. І тому один турнікет – це одне врятоване життя. Ми закупляємо сертифіковані, тільки сертифіковані. Неперевірені турнікети, вони не будуть працювати, були, був зворотній зв'язок і дуже задоволені. Якби є результат, врятовані життя – це найголовніше. Турнікети допомагають саме при осколкових пораненнях. Основною причиною смерті це стає е, масивна кровотеча артеріальна, може бути венозна. Вони потрібні, тому що е, військовослужбовець може сам собі надати допомогу. Вони знають, як користуватись, вони проходять курси тактичної медицини, і вони можуть і собі врятувати життя, і можуть і побратимам врятувати життя.
Більше десяти акцій з виготовлення окопних свічок організували у Хмельницькій громаді. І це лише за чотири місяці. Мешканцям навколишніх сіл вдалося виготовити близько тисячі свічок, які зігрівають військових на передовій. Роботу продовжують, адже запитів не меншає. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Ветеран Олександр Маковей завітав до учнів Копистинського ен ве ка. Тема розмови – війна та допомога українським військовим.
Доки тил пам'ятає про фронт, то фронт буде там, де він має бути. Тому дуже важлива ця робота, що люди роблять. А окопні свічки саме це дуже корисно, бо це змогу прийти з чергування і частинку тепла відчути.
Хоч на дворі і теплішає, та запитів на окопні свічки не меншає. Завдяки їм військові сушать речі, підігрівають їжу та гріються самі.
Зброя холодна, вона і ти там дві години, три, а можливо і цілий день чи цілу ніч, в залежності від напрямку, тримаєш цю зброю, промерзаєш, і коли в тебе є тих декілька хвилин, ти заходиш в бліндаж, в якому тепло. Це дуже хорошо, і це така частинка, можна сказати, дому, де можна себе відчути, зігрітися, і це, це гарна справа, яку потрібно продовжувати, потрібно робити.
Окопні свічки жителі сіл громади почали виготовляти у листопаді. Тоді вони збирались у школах та будинках культури.
Ми виготовляємо окопні свічки, і, можливо, саме ця робота, ось ця окопна свічка для когось стане тим, що дасть в подальшому змогу запалити інших і дасть змогу, щоб наші військові згадували нас, коли вони отримують на передовій ці свічки. Тому що насправді для них це мега ресурсно, мега важливо.
Люди кажуть, саме волонтерство об'єднує та допомагає наближати українську перемогу.
Кожен для себе має віднайти той ресурс, який буде його тримати і дозволить йому рухатися далі. Тому що насправді це має бути максимально свідоме його рішення. Що це дасть з точки зору психологічної, це буде запобігання вигоранню. Якщо людина знайде цей ресурс і буде максимально свідомо це робити.
Деякі жителі сіл і до сьогодні продовжують виготовляти окопні свічки. Для цього організовують окремі дні волонтерства. Приєднуються як дорослі, так і діти.
Окопними свічками ми об'єднали всю Хмельницьку міську територіальну громаду, не тільки обласний центр, не тільки місто Хмельницьке, але всі шість старостатів Хмельницької міської територіальної громади. І надзвичайно пишаємося нашими мешканцями, дякуємо їм за те, що за зверненнями військовослужбовців, за зверненням членів родин військовослужбовців ми змогли забезпечити теплом, ми змогли забезпечити допомогу і надати таку підтримку, як окопна свічка.
Нині ж просять приносити матеріали і долучатись до виготовлення розпалювачів для зе ес у. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!